Вплив вирубки лісу на екологію. Лісові прогулянки завжди зачаровують своєю красою, чистим повітрям, природньою фауною. Але з ростом чисельності людей їх активне освоєння земель запустило процес знищення лісу. З такими темпами великих лісів зовсім не залишиться. Чим же це нам загрожує? Ліс є не просто скупченням дерев, це складна екосистема. Чисельні види рослин, тварин, грибів, мікроорганізмів, які впливають на клімат планети, не кажучи вже про питну воду і чисте повітря. Тисячоліття тому велика частина землі була вкрита лісами, чого не можна сказати про сьогодення. Ліс нам дає матеріали для будівництва та папір, ліки, їжу. Зі шкільної лави всі ми знаємо, що дерева завдяки властивостям фотосинтезу поглинають вуглекислий газ і дають нам кисень, що є для нас життєво необхідним. Щорічно знищуються мільйони гектарів лісових масивів. Це призводить до вивільнення вуглецю, який накопичується у ґрунті під деревами, тим самим викликаючи парниковий ефект. Зі зникненням лісу зникає і велика кількість видів тварин, тим самим руйнується ціла екосистема, що призводить до зникнення деяких видів рослин, необхідних для життєдіяльності людини. Ерозія ґрунту призводить до повеней, оскільки ніщо не може затримати потоки води. І це лише маленька частина наслідків, до яких призводить вирубка лісів. І що ж з цим робити? Раціонально і економно використовувати паперову продукцію. Купувати паперову продукцію з маркуванням Recycled. Це означає, що вона була в переробці. Озеленювати територію навколо свого житла. Залучати громадськість до проблеми вирубки лісу. І найголовніше – самому залишатися людиною і дбайливо ставитися до того, що дає нам природа. Підписуйся на наш канал, натискай на дзвіночок і будь у курсі того, як зберегти нашу планету від екологічної трагедії, адже все у наших руках.